Навіть, не антигравітаційний, каже, нічого ми.
8 секунд і транспорт готовий. Свій самокат тернополянин Андрій Човган купив перед початком першого в Україні локдауну.
Це просто як засіб пересування, який не займає багато місця, який можна оперативно і зручно використовувати в будь-яких цілях.
Самокатом, каже, їздить на роботу і у справах, головне, щоб погода була сприятливою.
У мене сформований маршрут, я знаю навіть всі ямки, на яких трясе по маршруту, коли я їду. Здебільшого це тротуари. Переважна більшість, є тільки один відрізок дороги маршруту, коли я виїжджаю на дорогу, зазвичай, якщо ми говоримо про маршрут дім, робота, робота, дім. Тому так.
У Тернополі значно побільшало електросамокатів, їх беруть на прокат і купують для власного користування. У той же час зросла і кількість конфліктів та ДТП за участі електротранспорту. Тому у нашому місті слідом за Львовом та Хмельницьким запровадили порядок використання самокатів, сігвеїв, гіроскутерів та інших електричних транспортних засобів.
Встановлені обмеження, що легкими транспортними засобами можуть користуватися особи, які досягли 16-річного віку. Тобто це можуть користуватися швидкістю до 20 км на годину, це є на велодоріжках та на дорогах загального користування. Відповідно, якщо ж особи користуються на дорогах загального користування, вони повинні бути одягнені в захисні елементи.
Цих правил мають дотримуватись власники персональних легких електричних транспортних засобів, користувачі сервісів прокату легких електричних транспортних засобів та їх оператори.
Також легкі транспортні засоби, які використовуються на вулично-дорожній мережі, повинні пересуватися лише правою смугою для руху, за виключенням смуги для руху громадського транспорту. Та, відповідно, повинні бути обладнані відповідними сигналами, тобто сигналами поворотів, освітленням.
Щодо дітей до 10 років, то їм дозволено використовувати персональні легкі електричні транспортні засоби тільки у супроводі дорослих. А особам з 10 до 16 років можна самостійно використовувати персональні легкі електричні транспортні засоби виключно на тротуарах, пішохідних доріжках за умови, що їздитимуть вони зі швидкістю до 5 км за годину. За дотриманням правил слідкуватиме муніципальна інспекція міста. Є і штрафи. Для користувачів легких електричних транспортних засобів від 340 до 1360 гривень, а для тих, хто дає в прокат електросамокати, від 850 до 1700 гривень.
Безпека просто суперважлива, тому що травмується як і людина, яка їде на ньому, яка не має досвіду, так і хтось інших з оточуючих, а це може бути будь-хто. Чи такі ж самі за віком там, молодий хлопець чи дівчина, чи люди похилого віку, чи діти.
Поїхали.
Перший раз завжди страшно.
Хоч мікрофон на самокат я сьогодні обміняла та спробувала проїхатися, проте такий транспорт я точно собі купувати поки не планую. Ну, принаймні до того моменту, поки правила використання легких електричних транспортних засобів не ухвалять на всеукраїнському рівні. Наталія Дягель, Святослав Кабанов, Провінційні вісті.